Ми купили автомобіль для нашого клієнта з вигодою в шістдесят тисяч доларів. Як так вийшло? Так, давайте про все по порядку. Звернувся до нас клієнт із запитом купити автомобіль Ford F сто п'ятдесят Raptor. Не проблема. Шукаємо автомобіль на аукціонах, підбираємо найкращі варіанти, а який варіант ми обрали разом з нашим клієнтом, розповість наш менеджер Максим.
Таких авто точно мало хто приганяє. До вашої уваги Ford F сто п'ятдесят Raptor дві тисячі двадцять другого року. Ось такий от красунчик нещодавно урвали на аукціоні. Вийде в Україні в районі вісімдесяти тисяч без ремонту. По ремонту поки не беремося казати, тому що дуже багато є запчастин в багажнику і що ціле, що не ціле, поки не знаємо. Тому потім вам будемо розповідати про цей автомобіль більш детальніше.
А тепер найцікавіше. Аналогічний варіант на українському ринку вартує сто шістдесят тисяч доларів.
Якщо ж купити його в Україні, їх немає. Можна по передзамовленню, але ціна буде ось така. В Європі даних автомобілів теж нема, принаймні на Mobile де є.
Тобто вигода на даний автомобіль складає від шістдесяти тисяч доларів. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, телефонуйте за номером телефону, який бачите в описі під відео. Консультації у нас безкоштовні, підберемо для вас найкращий варіант авто під ваш смак та ваш бюджет.